Привіт усім, ви на каналі Friends Game. В тому відео я вам показувала, як ми відкривали ось такі наліпки, але я передивилась пакетик і помітила те, що там є іще один пакетик, ось такий чорний. Давайте відкриємо вже і його. Ну, тут можна вже не різати, напевне, але ні, без ножниць ніяк. Головне не порізати самі наліпки. Це у нас ось такі наліпки в пакетику. Давайте діставати їх. Ну, тут, напевно, їх треба розрізати, тому що я не бачу лінії, щоб їх відкрити. Розріжаємо так обережно. І в нас тут ось такі наліпки єдиноріжки. Одна ось загнулася, вони отак виглядають. Тут їх кілька ось таких стовпок, ну, кілька ось таких ліній. Ось, наприклад. Ось ще одна. Вона також довга. Я так розумію, тут тільки одна ось така одинарна. Ось іще одна довгенька є. І це все. Ну, ось. Це, в принципі, ось такі наліпки. Ну, нам прислали цей. І я думаю, 9 з 10, тому що я думала, ось це буде рулончик, а не лінії, тому що там і рулончик був намальований, а фоток не було, типу, як вони мають прийти. Ось. Я подумала, що це буде рулончик, але нам прислали лінії. Я думаю, також дуже добре. Ось. Цих наліпок більше, ніж я думала. Це дуже добре. Їх тут має бути штук 40. А ось тут навіть не знаю, скільки має бути. Наліпки добре відклеюються. І якщо ти їх відклеїв трохи, то вони не відклеються самі. Ось ці. Також, я думаю, добре зараз будуть відклеюватися. Якщо не той кінечок, який їх треба відклеювати. Ось, ну ці також дуже добре відклеюються. Ось. І можна назад приклеїти, і вони не будуть відклеюватися. Відклеються дуже добре, приклеються також.
Думаєте, що як для наліпок це навіть дуже добре. Ось. Ось такі в нас наліпки були із одної посилки. Якщо вам сподобались наліпки, підписуйтесь і ставте лайки. Також пишіть в коментарях, наскільки ви оціните ці наліпки. Ну що ж, всім пока-пока!